Вітаю всіх, беру дві колоди. Тут багато коментарів на тему вкидів про вибори у липні. Одні кажуть так, інші опровергають. У мене багато коментарів і дуже цікавих. Тепер давайте подивимось так. Я беру знову свою улюблену колоду Ленорман. Вибори президента у липні двадцять другого року. Яка тенденція до цього? Липні, вибори президента у липні двадцять п'ятого року. Вибачте, у мене щось заговарююсь іноді. Вибори президента України у липні двадцять п'ятого року. Те, про що казали, було вброс новинний. Вброс такий. Для чого він? Вибори президента у липні двадцять п'ятого року. Чому це робиться? Угу. Це вброс. Я робила розклад, що воно ще не визначиться, це вброс. Але до виборів готуються. До них готуються. Я що б там не казала, до них готуються, але про липень не дуже б я казала, що вони будуть. Дуже так. Ось ця коса, яка була в минулому розкладі, ось вона. Підкошується перемир'я, яке б сприяло виборам. Воно підкошене, тому що воно не всюди буде, воно буде часткове. Оцей результат нам потрібен, рух до цього питання. Ось вони, вибори. <laughs> Ось вони. Після перемир'я, оце результату, потім будуть вибори. Рухаємось до виборів, щоб ви розуміли. А воно трошки підкошує нас. Ось так. Трошки підкосило їх, що вони не зможуть швидко так зреагувати. Часткове перемир'я – це не той випадок, коли робити щось. Тепер давайте подивимось іншою колодою. Я ще таки бачила вброс, не вброс, але перевірю закон. Готується новий закон щодо виборів у воєнний час. Готується новий закон, типу, для виборів у повоєнний час. Типу, готується новий закон. Чи дійсно це так? Так, готується. Він готується. Готується дійсно новий закон для виборів по воєнний час. Він готується. Цей закон готується, нове буде, правда? Десятка мечів тут як виступає, як ви любите казати, закінчення циклу нове, так і розчарування, вибачте, для деяких категорій. І так, і так. Зміни, серйозні зміни, трансформації. Як, знаєте, як, наче й для людей робиться, але воно як щось таке, хрен зна що.
Так, колесо долі. Тут і зараз голосуємо за владу. Ось наша влада. Роблять вони. Вони зроблять закон цей. Його зроблять, буде він. Тепер давайте подивимось по-іншому. Проголосують, його приймуть. Це новий закон щодо виборів у повоєнний час. Буде прийнято взагалі. Цей закон щодо виборів у повоєнний час буде прийнято взагалі. Так. Швидко досить. Швидко приймуть. Досить швидко його приймуть. Да. Приймуть, приймуть. Тут навіть не сумнівайтесь, що його приймуть. Ось так.